Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо, як завжди, з особистого життя. До чого вам приготуватись в особистому житті? Ну, симпатично. Дивіться, прояснення. От тут не однієї ситуації буде стосуватись, тут, знаєте, якось ви те, чого, те, те, чим цікавились, вам буде підсвітлено. Знаєте, як будете бачити, в якому напрямку крокувати, що обирати, на що зголоситись. Тут може бути ситуація пов'язана з дітками. Це, як знаєте, треба обрати якийсь там шлях для дитинки, може там когось, хто буде навчати, може там якийсь там гурток обираєте. Ну, от, знаєте, коли вам буде зрозуміло, якась ситуація буде підсвітлена, ви будете розуміти, як вам реагувати. Давайте розглянемо е, сферу кохання. До чого вам тут готуватись в вашій сфері кохання. Королева кубків у нас тут виходить. Дивіться, і ось тут трійка кубків. Знаєте, тут ускладнення. Ускладнення стосовно почуттів і стосовно того, що може бути як третя особа. Ви можете дізнатись про третю особу, ви можете відчути щось, що хтось, хтось намагається, намагається втручатися у ваші стосунки, у ваші відносини з людиною. І, ну, а вже ж це буде, знаєте, переповнювати почуттями, але ж, дивлюсь на цю карту, вони будуть складні, ці почуття. Для когось це, ну так, буде неприємно, але ж, ну, от тут король кубків, тут не буде сперечань таких, щоб дуже, бо дійсно нема вже з ким буде сперечатись. Тут, знаєте, чи ви підете, чи людина піде. Ну, якісь такі ускладнення показані. Для когось це може бути не в цей день, а от ситуація, яка вже сталася, але ж ви все ще внутрішньо проживаєте цю ситуацію. Ну, тобто, пам'ятаємо, це не особистий розклад, особистих я не роблю, це загальний розклад. І це може, ну, ситуація, яка, звісно ж, не всім підійде, але ж карти зазвичай вони показують Знаєте, для того, ну от, кому зараз важливіше за інших. Робота. Давайте розглянемо, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут треба буде розглядати якусь ситуацію, знаєте, не поспіхом, а так, щоб, щоб це було, щоб ви знайшли рішення врівноважити щось у вашій роботі, щоб ви відчували, от яким чином ситуацію розкласти так, щоб ви вийшли <laughs> сухим з води. А якісь незрозумілості тут будуть. Луна у нас лягає на дно колоди. Щось вас трошки навіть лякати може у вашій роботі. Якісь такі моменти, які, ну, вони не всі на поверхні для вас. От саме це буде лякати, що я не все розумію і я не розумію, як мені далі, що далі робити. Тут треба буде приймати рішення в цей день, але, знаєте, не всі рішення від вас тут будуть залежати. Тут деякі люди будуть, ну, якось так, це рішення, ну, якби то це їх робота приймати такі рішення, а ви от, ви просто можете багато думати про якусь певну ситуацію на вашій роботі, але ж вона напряму вас може і не стосуватись. Що вам важно прийняти? От вам треба бути готовими до чого? Що важливо буде прийняти? Взагалі-то гарна ситуація в роботі, гарна ситуація для заробітку, але щось вона вам дуже буде до вподоби. Як знаєте, не все вас там буде влаштовувати. Емоційно якось ви будете сприймати, бо ви знаєте, як багато роботи там треба проробити, як багато взагалі, ну, от, скажімо, наскільки це складно. І це не щось таке одноразове, а це те, що треба буде як кожного дня щось робити, робити, робити. Ну і щось так, хвилювання якісь, якісь такі Засмученість якась. От щось ви будете, і дивіться, у нас тут на дні колоди король кубків ховається, ви будете з кимсь це обговорювати. Це не те, що буде, знаєте, тільки у вас в голові, а це якось буде обговорено з людиною, яка або це е, хтось з вашої родини, кровний родич, або це кохана людина. Ну і мало для кого це просто людина, яка дуже багато балакає і дуже вміє викривляти дійсність. От знаєте, сприймає якось на свій смак і подає інформацію теж якось так, знаєте, як йому корисно. Тож так, може дійсно, може там не все так погано, а людина вам це так представить, так вам покаже, що ви будете так в цій ситуації трошки так засмучені. Від чого треба відмовитись цей день? Від емоційного сприйняття, дійсно, ну, щось буде вам пропонуватись, але і людина пропонувати буде емоційно, і ви, ну, просто, знаєте, чиїсь емоції, плюс ваші емоції. Воно так, знаєте, воно нібито і направлене на стабільність якусь, але ж забагато емоцій, забагато якогось такого, знаєте, сприйняття, коли бурхливо реагують люди. Ну, треба б відмовитись від цього, можна все спокійне, спокійно сприймати. І це не погана ситуація, це ситуація, яка взагалі стосується можливості, нової можливості, для когось матеріального порядку можливість. Тож емоцій тут взагалі, ну, тут краще б порозмірковувати, і краще б якось розпланувати, а емоційно тут воно не на користь. Чого не уникнути вам цей день?
Непогано. Дійсно, стабілізується якась матеріальна ситуація, і вона стосується не тільки вас, а от, наприклад, вашої сім'ї або вашого колективу по роботі. Це щось, що дає можливість впевнено себе почувати, дає можливість нових якихось перспектив. Тож цього дійсно не уникнути. Тож згадайте, там, де ви будете дуже емоційно сприймати, воно так, воно того не варте. Бо вам все одно не, не уникнути ситуації, в якій ви будете задоволені і почувати себе впевненіше. І навіщо тоді так зливати свої емоції? Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Контроль, він буде важливий. Контроль, який буде пов'язаний, отут нам король кубків, знов ж таки, виходить, контроль над інформацією, щось, що подається, наприклад, у Всесвіт. Бо, знаєте, він лягає разом з імператором, а це вже стосується людини, яка у всіх, ну, вона помітна людина. Це, знаєте, не, не хтось там, хто, кого мало хто знає і байдуже, що він там каже. Це людина, яка, на яку дивляться багато людей, до якої дослухаються, до якої взагалі придивляються, що як робить. І треба дуже контролювати якусь, от як подачу інформації. Бо людина вміє викривляти. А от це не дуже вже добре. Ну, така порада. Контролюйте інформацію, яка йде. Від чоловіка йде. Не жінка подає інформацію. На цьому закриваю це відео. Дякую всім, хто роздивлявся. І всім вам бажаю гарного дня, гарних змін, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе обов'язково. Будьте здорові і ви, і ваші рідні, і близькі. І побачимось в наступних відео. Всім пока!